Як провела тиждень білочка? Тиждень свій руденька білка почала із понеділка. Зазвичай встала раненько, причепурилась гарненько, виглянула з дупла хатки й почала фізкульт-зарядку. Потім гаєм все стрибала і грибочки там шукала. Дуже білочка руденька смакувать любить опеньки. Їй зустрівсь з грибами пень, так пройшов у білки день. Рано вранці у вівторок пострибала разів 40 по галявині великій, що неподалік від липи, на якій сховалась хатка, де білочка акробатка. З неба сонечко сміялось, білка із ним привіталась. Здрастуй, сонечко прекрасне! День нам шлеш сьогодні ясний, хоч і осінь вже на дворі, але дні ще теплі, гожі. Зима скоро, є турботи, отож пора до роботи. Білочка гриби носила, на сухих гілках сушила. Корисне робила діло до сих пір, поки стемніло. На третій день загляда до білочки середа у хатинку крізь віконце, а веселе тепле сонце вже давно всіх привітало, новий ясний день послало. Ну ж бо, білочко, вставай і зарядку починай. Визирнула із хатинки, з липи стриб і до стежинки, що біжить аж до села. Білка там не раз була. Край села є гарний сад, там горіхів росте ряд. Білка там весь день стрибала, не для ігор, не для втіхи, а на зиму все збирала волоські горіхи. На наступний день ще зранку сонечко вже крізь фіранку. Агов, білочко, тепер до нас прийшов вже четвер. Отож, білочко, вставай, свої справи починай. Пишнохвоста швидко, жваво почала ранкові вправи, гімнастичні піруети, по деревах стрибки, злети. Потім знов в садок махнула, там поживу ще забула. Побачила у траві дрібні яблучка смачні. Взимку білці неодмінно треба їсти вітаміни. Тож яблучка, що в садку, будуть білці до смаку.
Ну, а далі день вже п'ятий. Розбудив білочку дятел, біля дупла пролітав. Сів на гілку, щось довбав. З-під кори виймав жучків, мабуть, їсти захотів. Десь з'явилася сорока, біля дятла білобока, на гіляку сіла, скрекотіла, торохтіла. Незабаром сніжно-біла зима в гості завітає, а мороз так дошкуляє, не сховаєшся нікуди, ти від нього не втечеш. Він дістане скрізь і всюди, та й до сліз аж припече. Білко, сплюшко, годі спати. Мушу тобі нагадати, що сьогодні вже день п'ятий, а в народі мовиться, п'ятий день то п'ятниця. Пізня пора вже осіння, та край села в полі соняшника там насіння я знайшла доволі. Ой, приємна звістка та, соняшник – це ж смакота, можна взимку ще й зернята солоденькі куштувати, вигукнула руда білка. З дупла вилізла на гілку. Якщо правду кажеш ти, що на полі є пожива, то показуй і веди на те місце скоро, живо. Цілий день, що мала сили, білка соняхи носила, а втомившись від роботи, заховалась у дуплі. Нічку спала до суботи. А субота – день вже шостий. Це тепер ми будем знати, відпочити можна трохи і трохи прибрати. Посуд вимила на кухні, підмела вітальню, лад зробила ще у клуні і прибрала спальню. Шик зробила у господі. Газдиня неначе, є дива ще у природі, та не всі їх бачать. Промайнув і день суботній в прибиранні і роботі. А останній день неділя, відпочинку день, безділля. В тижні сьомий день такий, відпочинок вихідний. Зранку білка чепурилась, прибиратись заходилась, губи, очі малювала, нове плаття приміряла, розчесала хвіст пушок. В гості ж кличе їжачок.
Пішла білка гостювати. Ну, а ми вже будем знати, як то білочка руда гарно тиждень провела. Тож давайте дні повторим. Понеділок і вівторок перших два. Ну а третій середа. Пригадаємо тепер день четвертий – це четвер. Можемо уже назвати п'ятниця, день п'ятий. Повторити нам охота, що день шостий – це субота. Ну і настрій всім чудовий, день несе отой святковий. Ми назвать його готові, це неділя, день вже сьомий.